Сьогодні хочу познайомити вас з брендом LR. Це є німецький бренд. В цій косметичці складено всі засоби для домашнього використання. Тобто цими продуктами ви можете зробити як денний макіяж, так і вечірній макіяж. Ідеальна база під макіяж, яка буде тримати стійкість вашого макіяжу на протязі дня. Тональні засоби, пудри, які будуть ідеально фіксувати ваш макіяж. Також дуже красиві тіні, базові тіні, які підійдуть як для щоденного макіяжу, так і для вечірнього макіяжу. Тут нереально круті блискітки, просто в них красиве сяйво. Також фіксуючі гелі для брів у двох відтіночках. Також в цій косметичці є ідеальна сироватка для вій, туш, які зроблять ваші вії об'ємними і красивими. Також тут підібрані олівчики для губ у дуже актуальних відтінках, як нюдових, так і красивих червоних відтінках. Помада не обтяжує губки, вона гарно, ідеально зволожує. Ну і, звичайно, як без блиску для губ, який зробить ваші губки візуально об'ємними. Тому, дівчатка, якщо вас цікавить ця косметика, пишіть мені. Тут можна зібрати ідеальний бокс.